У мене, звісно, друзі, зоб. У мене зоб. Я не мала нервувати так. Ой, але зараз дивлюсь, такі є люди наші, знову про наших українців. Дивлячись, не хотіла називати імена, от чесне слово, не хотіла. Але назву. Є така людина, якщо можна назвати людиною, Мирослав Олешко. Звісно, порохобот, знаєте, все це, що в нашій страні робиться, це наробили порохоботи з їх Європою, з їх євроінтеграцією, з їх оцим всім. Бо жили ми як люди, понімаєте? Жили ж як люди. І не вийобувались, я вибачаюся, хто за столом був. І вони ж, ті порохоботи з цим Порошенком, стара історія. Заборонили російські соцмережі, що вони винні? Це ж не ВКонтакті вбиває. Але то таке. І зараз є такі людини, такі недобитки, як каже Соловйов, я дивлюсь, піддивляю Соловйова, щоб знати правду з двох сторін. О, довіряю, довіряю. І 1+1 дуже довіряю. Зараз Мосейчук наша. Слухаю, така от жінка, Скабєєві конкурентка, така красива. Хай Скабєєва тримається, якщо нас Росія поглине, то в Скабєєвої буде конкурентка. <laughs> Але то таке, ми за нашу перемогу, ми, звісно, за нашу перемогу до кінця. Ми за перемогу. Захисники воюють, і ми дуже піддержуємо, дивимося єдиний марафон. І от до чого я вела, те, що цей Олешко втік за кордон і каже, що когось прижимають, що у нашій святій Вкраїні Зеленського, що під руководством Зеленського Україна розцвіла, що все так хорошо. А він каже, що прижимають когось, що когось ущемляють, чиїсь права, журналістів, блогерів, артистів, які проти Зеленського. І ото, що він втік, кого це нас прищемляли? Ви подивіться, хіба ви бачите, що в когось працюють люди і на 1+1, і на ТСН, і в єдиному марафоні. От, і ніхто нікого не прищемляє. Ніхто нікого не прищемляє. От не треба брехати. От не треба ото брехати. І воно зараз його, звісно, взялись, наші об'явили підозру йому і іншим. Щоб знали, що вони призивають. От ми, звісно, не бачили, вони, звісно, на єдиному марафоні не показували от конкретне відео. Ну, сказали точно, і ми довіряємо. У нас немає чого не довіряти. Журналістка так з 1+1 ще й пожартувала так весело, каже, блогер чи блохер, вищий пілотаж журналізм 1+1, наша ТСН, наша тут таке, от, тут таке, таке наше ж таке.
Вони нашого Зеленського постійно. Нам головне, щоб Зеленського показували. Що значить, в страні все хорошо. І оце за цього Олеж, він, звісно, дуже погана людина. Як і всі порохоботи. І таке колотить, колотить, колотить ото проти України. І інші такі є, називають нашу країну Північною Кореєю. Ви бачили чи ні? Ми ж з любов'ю. Ми ж так того Зеленського любимо, нас же ніхто не заставляє. Ми самі його голосували і самі за нього піддержка. І вірили, і до шашликів готувались. Ну так вийшло. Але що ж зробиш? Що ж, ми все одно за Єрмака, тільки щось Єрмака трошки менший. Як би то сказати. Рейтинг трошки менший в Єрмака. І щось неподобство якесь таке. Як це так? Любиш саночки, любиш кататися, люби й саночки возить. І Єрмак, і Зеленський. Всі ребята дуже стараються за Україну, а цих всіх треба, цих всіх блогерів таких треба в тюрму посадити. Дійсно, що в тюрму. Що проти нас, що проти колотять, ото щось таке людям, таке колотять, таке виколочують таке. Люди повинні знати, що все хорошо, що країна йде до перемоги під керівництвом Зеленського, під керівництвом Єрмака. Там уже хто перший, хто другий, то не таке, немає такого значення якогось особливо. Знаємо, що під керівництвом хорошим, і що всі люди довольні, що всі люди щасливі з Зеленським і з Єрмаком. І треба цих всіх посадити в тюрму. Треба об'явити війну. В першу чергу цих от блогерам, журналістам. Всі ресурси кидати. Не треба нам ні фронт, не треба нам це все таке, це все дасться. Головне поставить на Закарпатті, на Прикарпатті, на кордоні людей, щоб не пускали цих всіх. Треба, щоб все було під контролем, щоб кордон був, хоча б західний був, надійно захищений. Як східний не такий, як треба, то хоч би західний. З сходу пускають усіх, кого не треба, як Зеленський казав, правильно, наша страна готова прийняти. Ой, таке. А з заходу нікого не випускать. Нікого не випускать. Бо як це призиває оцей от Олешко, що не хочуть умирати за Зеленського. Як це так не хотіть умерти за Зеленського? От як це так? Питається. Такі діла. Матір Божа. Такі діла. Ми за Зеленського, наш Зеленський. Наш зеленьоночок, наш Єрмачоночок. Єрмачоночка. Наш Єрмачоночка, будемо казати Єрмачоночка. Наш мальчик такий розумний такий, от і Сирський, на сина його наїхали, що і рідний, і прийомний сини за Росію. Не треба приплітати сюди синів. Не треба. От не треба. Сирський патріот України. Він за За Україну. Він за Україну як треба. За Україну пасть порве. От. Тому такі діла. Такі діла. А так все добре. Страна живе, спи, спи спокійно, страна. Я в тебе один. Наш президент, наш красивик, і всі погані, всі нам должні, одні ми красиві, і ми нікому нічого не должні. На позитиві, такі діла. З Зеленським, з Єрмаком і проти таких ото. Я б сама б ото пішла б в каральні отряди. І називайте хоч Північною, хоч Південною Кореєю. Ми нікому нічого не должні.